Мотостарт, Івано-Франківськ. Приїхав до нас такий Терракс на роботу. Терракс в жахливому стані. Тобто на ньому тільки їздили і більше нічого не робили. Маємо шат в рульовій колонці. Ну, ланцюг і зірки самі бачите. Це ми вже відмили мотоцикл, верніше, як змогли, так відмили. І далі відео знімемо вам сам процес роботи. Забув вам ще тормозні колодки показати. Отакі. І циліндрик вже перекосило, він виліз повністю. Отакий фільтр у нас мокрий і без пропитки. Хочу вам показати ще на рахунок повітряного фільтра Терракса. От він у мене в руках. І ось у нас все зібрано. Сідушка прикручена, кришка прикручена, знята тільки бокова кришечка і фільтр в руках. Тобто це можливо і не потрібно тут розбирати ніякого пів мотоцикла, як дехто коментує. Попросили ми втулку вийти з заднього колеса. От в такому вона стані. В такому стані підшипники. Підшипники заклинивші. Якісь добрі, але він вже хрустить. А це наше просило, яке ми просимо. Так, а це ми розібрали тройник прогресії. І от в такому він стані. Тройник перебрали повністю. Підшипники, які потрібно було, замінили. В даному випадку один. Підшипнички використовуємо TNT і смазочка Bel-Ray. А отак виглядає колесо вже відмите, відчищене, перемащене. І будемо зараз встановлювати. Задня частина мотоцикла готова. Фільтр уже почищений, пропитаний, встановлений. Передня зірка замінена. Ланцюг X-рінговський, GT, усилений. Зірку ми поставили більшу. В стандарті вона у нас йде на 40 зубів. Ми поставили на 42 зуба, відповідно змінимо передаточне число. Так, колодки тормозні нові. І прогресія задня повністю перебрана, маятник перебраний, все перемащено. Підшипники, які потрібно було, замінені, задня вісь також у нас перебрана і шпиці колеса перетягнуті.
Розібрали рульову колонку. По нижньому підшипнику питань немає, нижній підшипник гарно змащений. А от у верхній підшипник вже волога пробралася і ржавчина вже почала робити свою роботу. Тобто вчасно ми туди подивилися. Отож, підшипники врятовані, зараз все миємо, перемащуємо і ставимо назад. Історія з Терраксом продовжується. Зняли ми двигун, бо через оцю золоту цепочку, правда, вона золота не від блиску. Коли вона злетіла з зірки, вона вдарила по коробці. Вдарила по коробці і відламався зуб. Тут, звісно, стоматолог не поможе, тому заміна коробки. А ось і сам 166-й мотор в розібраному вигляді. Оце він демонтований і ще не помитий. І обов'язково всі запчастини ось так вимиваються. Поршень відчищається від нагару. А робиться це все для того, щоб при зборці пісок, грязь не попало в двигун і не наробило біди. І відповідно нова коробка. TerraX вже готовий.
Коробка зроблена, мотоцикл повністю перебраний.
І ключик. Мото СТО «Мотостарт», місто Івано-Франківськ.